Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і нарешті вже на Велесовій фермі. Фух, я вам скажу, не знаю у вас, як у вас, а у нас вже так потихеньку діло йде до зими. От уже так добре холодає. От, вчора взагалі були заморозки вже до мінус двох, а по факту так, але протягом дня досить така плюсова температура. Досить така плюсова температура. Все ще гріє сонечко. Гріє сонечко. Ми ще навіть пробуємо потихеньку підкошувати якусь там другу отаву. О, але хочу сказати вам наступне: хрень ця друга отава, молока від неї взагалі немає. От. Молока немає зовсім. Досить так хріново. От, і корови підпасаються. І бачу, молочко упало. От, тому що все так багато, ну і дрищуть. От коли завозиш зеленку, от так підвозимо, змішуємо з сіном. О, бо були такі дні, ми навіть декілька днів стояли. От, коли був і дощ, і похолодало так дуже сильно. От, тому трошки було, так знаєте, невесело. От, але тим не менше, воно вже, так знаєте, трошки вже втягуємося в зиму. О, корови, якщо чесно, теж дуже так особо не хочуть. Уже так виходять чисто погулять на пашу. От отак от. Вон вони стоять, мої малявки. Ось мої дівчульки. Бачите, що у них особо ентузіазму і пастися вже немає. Зараз десь сім градусів, вісім. От, ну, ми так їх випускаємо, чисто, бачите, і трава є, і пастися є. От, але вони так ото поїли. Зараз пару годин, поки хлопці повичищають. От, і потім вони всі вже повертаються назад. От, на стойло, там ми вже їм ложимо вдоволь сіна, і вони рубашать. Звичайно, звісно, такі витрати сіна йдуть досить суттєві. От, з кожним роком йде от, пропорційне збільшення, прямо пропорційне збільшення об'ємів сіна. Дивлюся, хоч би на зимовку хватило. От. Через що таке? Ну, я думаю, перезимуємо. Перезимуємо. От. Така от картинка. Ось мавка стоїть уже вагітна, Макоша стоїть уже вагітна. От, через що дівчата так уже погуляли. Марфа ще, он, бачите, пасеться під. От, щось трошки кульгала десь, сустав якийсь трішки пошкодила. От. Через що Так воно все, дівчатка, пасуться. Гуртували навоз ми, бачите, вже перегній. Думаю, хай трошки ще похолодає і почнемо, станемо на зимівлю і почнемо потихеньку вивозити. От, не знаю, скільки тут, якась, мабуть, добра тисяча тонн. От, бачите, воно вже плавно-плавно перетворюється у чорнозем. От, тут ще свіжий у нас навоз лежить. От, це вже буде на наступний рік. Будемо вивозити. А цю треба буде всю піраміду нам прибрати в цьому році. Але сьогоднішнє відео я хочу з вами поспілкуватися більше от, про своє будівництво. Ось от дивіться, я, ну, по сіннику ви бачили, сінник ми вже зробили, вже потихеньку почали їсти з нього. От, почали з нього їсти. От, ну як потихеньку, вже їмо вовсю, чесно кажучи, вже бачите, тюки беремо. От, а ось вже нарешті запустив я хлівець. Ви бачили із одного з відео те, що коли я привіз от, ромашку, от, лебединочку. По факту я її сюди на ніч ставив. І вже в цілому якраз воно вже повністю запрацювало все. Запрацювало все, вже трошки ми тут подоробляли, бо були ще тут такі маленькі недоробки. От, і вже повністю стали на зимівлю. От, на зимівлю, чесно, трішки я, трішки я видохнув. От, зараз будемо тут вичищати баранок. От, зробили, я зробив такий великий загон саме для таких для старших телиць. От, да, даха-браха. Да, моя ночка. О, да, моя Фросінька. Що ти моя Фросінька? Що ти моя Мотря? До, доха. Отакі ви дівчата, да, ночка? Де ти там? Де ти, конопелька моя? Ось моя конопелька йде. Отакі ось дівчатка. О, я думаю, що сюди ще можна буде добавити пару голов. От. Що ти, красунчик, стоїш? Красунчик уже, бачите, вимахав. Тут я поділив його на менші секції, бачите, отак в середньому десь, щоб по шість голів було. Але тут у мене бички тусуються. От. Ну, красунчик уже скоро піде на м'ясо. Да, що ти кашляєш, уже балується баловник. От, цей загончик у нас пустий, він транзитний. Буде тут, були, я так тримав от, теличок, але переставив їх сюди в кучу, тому що вони ще п'ють сироватку, п'ють е, замінники. Якраз е, тут, бачите, така от секція, от, спеціально зроблена. Ми тут пішли по-другому. Зробили, бачите, такі спеціальні фіксатори. От, отак вони, фіксатори. Сюди ми вішаємо групову поїлку. В одному з відео я вам розповім цю всю історію, як вони, да? Да, мої маленькі, да, Лелюшка. Сто ви, сто ви мої малиси, сто ви мої серюсики, да? Со ти, со ти, манька моя, со ти моя манька, со ти, со ти, со ти, со ти, со ти мій малиш, що ти мій Марсик, я казі Марсик, да?
Я козеладуска, отако, отакі сирунцята, отакі сирунцята мої. Отакі сирунцята, да, род, родушка маленький. А сьогодні ми випустили, ось, бачите, цих малявок. От вони теж уже бігають. Оце жива перед вами стоїть, ось іде сварог. От, воно вже гуляє Клавдія Петрівна. От, і е, гуляє у нас Лелюшка. Е, уже вони перегарцювали. От, вони вже теж повністю, ну їм вже більше двох місяців. Більше двох місяців вони вже в мене такі випили всі мамкине молоко, хорошо попили. От, і зараз я вже їх перевів на замінник, на Ізімілі вони сидять. От, і, до речі, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. І також ось у нас є бомбічний нереальний престартер. Ось бачите, вже подоїдали, тут все повиїдали дівчата. От. New Feed. От. А також е- засобів по догляду за вим'ям, гігієни вимені. От, через що заходьте, замовляйте, тим більше, що вже починається сезон, корови йдуть в запуск, бо в мене теж вже корови, частина пішла в запуск, вже вам потрібні і Комбі Special, і Transit Pro для того, щоб у вас було менше клопоту саме якраз у післяпологовий період. Так, тут таке ми їм підкладаємо, бачите, сінце. От, і вони собі потихеньку хрумкають. О, така у них, вони зараз поснідали, всі вже понарепувались. От, і спокійненько себе почувають. Да, дівчатка мої? Да, мої дівчатка, да, мої. Ось о. Бачите, яка вже підросла у мене Василина. Сути моя Василина, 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 да? Орися вже теж, бачите, як виросла джерсеєчка маленька моя. Я вже кози большая, я вже кози, я вже большая, я хороша. Ну ти ще побудь, поки ще попий мамкине молочко. Вона на три четверті джерсейка і на одну четверть голштинка. О, це, виходить, внучка моєї коровки Аляски, та, що в мене була чорна голштинка. Да? О, а це порошина малявка. О. А ось, о, бачите, персик у мене народився маленький. Ну як, він вже не маленький, він вже дядько, йому більше тижня, вже він пообсірав все. От. І по факту трішки був сумненький, але е, Досторігано спрацювало шикарно. От, я вам скажу, рекомендую всім, от, у кого чималенько теляток, тримати в запасі Досторігано порошок, він є в нас в наявності. От, е, шикарно працює на таких, знаєте, дисбактеріозах у телят, буквально одна чайна ложка в рот засипали і на корінь язика. І фактично, якщо вчасно тільки побачили, що щось не то з телятком, і вже буквально на вечір він вже як бігають і хочуть їсти, і от, раденькі.
От, дивіться, тут ми як будували з самого початку. От у нас тут е, труба оця отбойна. О, це зроблено воно, ну, якби з розрахунку, так як книжка пише. От, але воно ідеально для великих, а там для телят. О, там чітко тут бачите, ми так н- н- таку не досить е, видну зробили планочку, от, бо все-таки малята, ну, випригують, вони виходять спокійно. Бачите, ми тут зробили цю планочку, і вони так себе комфортненько. Що, Сварожик, що ти мій рідненький, що ти мій друже, що ти? От, бачите, зробили отбойники такі. Тут ось ми повністю витримали всі е, моменти із, е, скажіть мені, і я вам скажу, із е, м, кутами. От, вся вода стікає всередину, всередину сюди стікає вся вода, і фактично вся сходить, оця, ну, лівньовок навіть не робили, тому що вода чітко вся сходить у нас на, е, туди, на, на, ну, на, аж, аж туди, в лагуну нашу. От. Дивіться, тут теж ми так зробили е, жолоб такий, бачите, оця вся вода сюди йде. От, і по жолобу вона прямує, прямує, отак усе тут зроблено, щоб вся велика вода у нас е, фактично могла виходити. Могла виходити. От, тут у нас такий получився а-ля трамплінчик, але він такий і має бути. Ось, і дивіться, бачите, у нас тут ось вода вся сходить сюди, сходить сюди, і плавненько вона вся стікає сюди. І по жолобу йде, там у нас врита труба, ми ще її не бетонірували ще. Я думаю, весною забетоніруємо, і потім воно вже все виходить туди до нас в лагуну. От, якраз виходить повний у нас контроль води. Повний контроль води. Тут ми позашивали все як і потрібно, як має бути. Бачите, оця ось, не знаю, як її називають, голландська, канадська, оця решіточка така, от сантиметр між, е, якраз палець між дощечками. О, це якраз повністю тримає вітер, тут завжди ніколи не буде сквозняка. А тут, звичайна шальовка двадцятка, тут без особого заморачування. Тут, бачите, ми зробили е, другу секцію чи другу лінію планую тут робити. Бачите, зробив я двері. От саме для того, щоб можна було худобу переганяти з цього секції сюди, старших уже телиць, коли вони вже будуть попаровані. Ну, а тут у мене ще е, не початий край роботи. Подивлюся, як будуть складуватися умови, от, як воно буде тут з війною, з усім нашими обставинами. По факту е, буду думати на наступний рік, як правильно тут усе спланувати, зробити, щоб було максимально комфортно, тому що я ще розумію, що мені потрібно буде зробити місто ще на сто голів. Ну, на сто голів, на перший погляд, це багато, але не так це й багато. Якраз оця площадка, ділянка оця вся, вона якраз і е, буде формуватиме тут оцей весь гурт, тому що я хочу тут саме Бо я хочу тут саме якраз уже розділити. Я хочу окремо поставити, зробити секції для биків-плідників, щоб вони стояли, щоб можна було до них заводити корови, от, щоб вони могли парувати. Це якраз секції будуть там один бік, другий бік, третій бік, ну, щоб бики стояли окремо, от, не, не стояли, не бадалися там один на одного. От, відповідно, також хочу розділити, щоб у мене була сек-, по секціях зроблені окремо сірі стояли, окремо білоголові стояли. І м, головне, щоб чітке було розмежування по А два молоку. Я хочу, щоб табун був якраз на А два молоко, от, гурт був і один звичайний гурт. Через що тут от якраз ще, ну, треба подумати, як воно все буде правильно. От, і не за горами я дивлюся по всьому, як у мене іде, е, ідуть розстели. Я розумію, що може вже навіть із наступного року от, вже буду потихеньку продавати, починати продавати телиць, тому що, ну, в мене в цьому році ще не закінчився розстел, але вже е, нателилося чимало дівчат і по факту чи, чимало телят. І хочу сказати, що наступний рік буде такий, о, я переректалив усю свою телицю, я їх повністю всіх порозфасовував, там уже в мене в сараях уже вони комфортненько стоять в тому, о, вже там по три, по п'ять голів, от, е, у двойних секціях пооб'єднував. От, тому вже якось в цьому напрямку, ну, знаєте, вже трішки е, просторніше і якось вже більш, більш комфортно. От, тому так от ми живемо, так от ми живемо, так от ми плавненько входимо у е, зимівлю. От, тому е, хочу вам сказати наступне, що життя продовжується, не дивлячись ні на які негаразди, які нас спіткають. От, потрібно головне вірити, вірити у майбутнє, от, вірити в себе, вірити в наші Збройні сили і вірити в те, що колись цей дурдом закінчиться. Я вам скажу, ну, нічого не скажу іншого. От, а скажу чесно, дурдом, тому що, ну, ви всі бачите, що відбувається. От, і е, до зустрічі в наступних відео. От, думаю, далі буде цікавіше, е, тому що планую їхати найближчим часом на е, молочний конгрес в Умань, от, подивитися, що, де, як відбувається, бо буде і така невеличка виставка. От, е, хочу глянути, зустрітися, зустрітися із своїми колегами, от, поспілкуватися. О, і, відповідно, я думаю, що викладу вам якраз у відео відеозвіт відносно е, молочного конгресу. От, уже двадцять четвертого року. Бо я пам'ятаю, колись я вже теж у своїх відео е, виставляв, е, уже ролик, мабуть, був колись. О, тому бувайте, до зустрічі.